Добрий ранок, sorry за срач, я просто дуже швидко збираюся, бо я запізнююся, але це не привід не розпочати влог, тому що я не знімала влоги три місяці. Останній влог я знімала з Лондону, але він так і не вийшов за технічних причин, може ще вийде, я не знаю. Але в сьогоднішньому влогу буде, тому що я прокинулася і просто зрозуміла, що я хочу знімати. Я сумую за зйомками, монтажем, тому let's go. І день обіцяє бути цікавим, тому що я йду в міську раду, я там волонтер, потім мені потрібно познімати деякий контент. В ідеалі ще записатися б до лікаря, сходити в лікарню і в спортивну залу, але це таке не першочергове сьогодні. Мені потрібно зібрати оцей весь срач, тому що мені потрібні оці шнури, мені потрібна всяка штука з дивану. Запізнююся, тому полетіли дуже швидко. Тут, коротше, у мене камеру я вже поклала, деякі штуки, які мені потрібно познімати, і мільйон просто шнурів, які мені потрібно, але я просто тупо заплуталася, що де. Я майже забула найголовніше – це ключі, картка і гаманець, тому без цього нікуди. Знаєте, я просто обожнюю. За три місяці жодного влогу, тут перший влог. Я просто лечу, все кидаю, все шмотки валяються. Ну, просто обожнюю. В голові, як завжди, якийсь дурдом, але таке життя. У мене перерва, вирішила розповісти трошки. десять нуль два я була в міській раді, і хлопець, який мене завжди забирає, вже був на місці. І я така, oopsie, sorry. Але він сказав, що все, куди, в принципі, я волонтер. Я волонтер, тому, в принципі, ніхто не може мені нічого зробити. Мені перший раз дали day pass, і це так прикольно, тому що тут просто так не пройдеш, тут усе по пропускам, все дуже серйозно, конфіденці, конфіденційні, кон, конфіденційність. Не знаю. Навіть якщо я хотіла вийти просто там на обідню перерву десь з міської ради, тільки по пропуску можна вийти і зайти. Тому сьогодні мене не потрібно нікому водити, у мене є свій. Сьогодні я крутишка. Поки нікого немає, вирішила трошки розповісти, що я взагалі тут роблю, як я тут опинилася. Це міська рада міста, в якому я живу, і я опинилася тут завдяки тому, що я коли тільки приїхала, прийшла записатися сюди на курси англійської, і вони сказали, що мій рівень англійської набагато краще, ніж ці курси можуть дати, тому що це курси для початківців. Вони записали мої дані і сказали, що з моїм рівнем англійської буде прикольно, якщо я тут попрацюю. Але оскільки у них не було вакансій, вони запропонували волонтером. І я погодилася. І вони сказали, що потрібно буде зачекати, і я чекала три місяці, здається. Мені написали і запропонували позицію в команді соціальних медіа. Просто раз в тиждень я сюди зараз приходжу і роблю для них дизайни, для інстаграму, для фейсбука.
І, в принципі, на цьому мої обов'язки закінчуються. Також я написала стратегію для інстаграму. Також ми обговорили, що в майбутньому я буду знімати якийсь контент, редагувати, монтувати. Також ми хочемо спробувати motion design, тому що я знаю, як це робити, і для них це буде дуже великий плюс. Тому якось ось так ось. Якось ось так ось. Я сумувала за зйомкою влогу, чесне слово. Зазвичай я приходжу і мене саджають за один з якихось столів і видають ноутбук. Мені дали аккаунт Canva. Для них важливо швидко, якісно, симпатично і типу Photoshop, Illustrator. Це не так популярно, скажімо так, для них. Наприклад, минулого тижня я робила дизайн для Дня Незалежності України. Ось такий дизайник вийшов. Намагаюся знайти якийсь цікавий дизайн для постів на Facebook. Вийшла ось така штучка. Мені дуже подобається. Вийшла на п'ятихвилинку і зловила трошки сонечка. Так добре. І взагалі робочий день до п'ятої, і я завжди йду після п'ятої, але сьогодні я попросила піти о третій. Я просто хочу відфоткати те, що мені потрібно відфоткати, ви пізніше побачите, і я просто хочу каву. Я так летіла вранці, що я не поїла, не попила нічого взагалі, забула воду, забула все. От такі справи. Зараз друга двадцять, залишилось сорок хвилин і вже полетимо. У-у, ти за мною? Я вже закінчила, вже вийшла і біжу в кафешку. Ми ходили туди з хлопцем на сніданок, дуже кльова кафешка, дуже смачна кава. В цій кафешці ми також були, але там не дуже смачна кава, тому сюди не підемо. Але саме по собі місце дуже красиве. Ми сиділи ось тут минулого разу. Прямо ось там. Починає підійматися дуже сильний вітер. Я просто сподіваюся, що я встигну добігти до кафешки. Відфоткала цих малюків, зараз буду скидати на ком фотки і подивлюсь, що вийшло.
Hello. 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 Bye-bye. Я вже йду додому, там особливо нічого не знімала, того що там дуже гучно грає музика, і я не знаю, що по авторському праву, тому вирішила не ризикувати. Потрібно, мабуть, зробити якісь висновки, що я там сьогодні зробила. Я відзняла трохи контенту для кейсів для телефонів, для айфонів, якщо бути точніше. Це типу такий міні-бізнес буде. Я сподіваюся, що він буде, що він піде нормально. І це такий експеримент, скажімо так. Тому поки що навіть нема що розказати. Трохи відредагувала те, що потрібно було. Ну і, в принципі, на цьому все, що стосується кейсів.